Житіє преподобного отця нашого Пимена Великого. Преподобний Пимен був єгиптянином за походженням. Разом із двома молодшими братами він пішов в один із спільножитніх єгипетських монастирів. Тут разом зі своїми братами він прийняв чернечий образ. Минуло кілька років, і мати згаданих братів, керована любов'ю, прийшла до них з бажанням побачити їх. Проте вона не могла цього зробити і стала біля храму в очікуванні їх приходу на молитву. Коли вони прийшли до храму, мати підійшла до них. Брати, побачивши її, втекли до келії і зачинилися там. Підійшовши до дверей, вона почала стукати і кликати своїх синів, стоячи ззовні й плачучи з розчуленням. Але ченці не лише не відчиняли дверей келії, а й навіть не відповідали. В той час, коли ця жінка плакала, стоячи біля дверей келії, Авва Анувій, почувши про все, увійшов через інші двері до ченців і сказав Пимену: «Що ж ми зробимо з цією старицею? Вона вже довгий час гірко плаче, не відходячи звідси». Тоді Пимен, вставши, підійшов до дверей і запитав: «Чому ти плачеш, старице?» Вона ж, почувши його голос, але не бачачи його самого, бо двері було зачинено, сказала: «Я хочу бачити вас, діти мої. Чи не своїми грудьми я годувала вас? Чи не я виростила вас? І ось зараз я знаходжуся вже в похилих літах. У мене дуже болить серце, коли я чую голоси своїх дітей, але не бачу їх. Я дуже хочу до смерті побачити вас, діти мої». Пимен сказав: «Де бажаєш ти побачити нас? Тут чи в тому майбутньому житті?» Вона відповіла: «Чи побачу я вас там, діти мої, якщо не бачитиму тут?» Пимен відповів: «Якщо ти побожно потерпиш і не побачиш нас тут, то ми сподіваємося, що з чоловіколюбства Божого ти неодмінно побачиш нас там». Слухаючи те, що було сказано, вона відповіла: «Справді, я волію краще бачити вас там, ніж тут».
Потім відійшла з великою надією, дуже радіючи, бо бажала побачити дітей своїх краще в майбутньому житті, ніж у тимчасовому. Блаженний Пимен, проводячи дні й ночі у постницьких подвигах і постійно перебуваючи в молитвах, досягав успіху в чернечих чеснотах і з Божою допомогою мужньо озброївся проти невидимого супостата. Він убивав свою плоть, яка повставала проти духу, виснажував її, ніби якогось полоненого, великими трудами й упокорював її на служіння духу. Так він зійшов на вершину безпристрастя й став найславнішим зі всіх пустельних отців, як найбільш досконалий у чеснотах. Через деякий час правитель тієї країни забажав бачити преподобного отця нашого Пимена і послав до нього вісника з проханням дозволити йому прийти до преподобного. Старець дуже засмутився, роздумуючи: якщо вельможі будуть приходити до мене, щоб надати мені честь, то із народу багато хто буде приходити до мене і турбувати мене. Вони перешкоджатимуть моїй безмовності, і я втрачу благодать смирення, яку я з Божою допомогою здобував у юності великими трудами. Тоді я легко можу впасти в гординю. Розсудивши так, преподобний відмовився від побачення з князем і попросив його через того ж вісника не приходити до нього. Почувши таку відповідь, князь дуже засмутився і сказав: «Це за мої гріхи я не удостоївся побачити чоловіка Божого». Проте, палаючи бажанням хоч якось побачити святого старця, він задумав таку хитрість. Схопив, ніби за якусь провину, сина сестри старця і кинув його до в'язниці, сподіваючись, що старець клопотатиме перед ним за свого племінника. Так він сподівався побачити святого. Тому наказав слугам: якщо прийде Ава Пимен, негайно відпущу юнака на свободу, а якщо не прийде, не залишу винного без покарання, бо його вина дуже велика.
Коли мати хлопця, сестра Пимена, почула про це, то негайно ж пішла в пустелю до брата. Прийшовши до його пустельницької келії, вона почала стукати в двері, слізно благаючи його піти до князя і поклопотати за її сина про звільнення. А старець не тільки не відчинив їй дверей, але й нічого не відповів. Проте сестра і далі довго зі слізьми прохала старця, стукаючи в двері. Але оскільки вона не отримала відповіді, то почала з докорами і гнівом казати старцю: «Немилосердний, бездушний, жорстокий, безбожний і лихий, невже тебе не зворушують сльози мої? Адже син мій, який у мене тільки один, перебуває в смертельній небезпеці». А старець послав учня сказати їй: «Іди звідси, Пимен не має дітей, і тому він не засмучується». Сестра повернулася з гірким плачем, докоряючи братові. Коли князь почув про все, що сталося, то сказав своїм друзям: «Скажіть старцю, нехай напише листа до мене з клопотанням про звільнення, і тоді я відпущу його племінника з в'язниці». І деякі радили старцю написати листа князю. Старець написав так: «Накажи владою своєю докладно дослідити злочин юнака, який провинився, і якщо знайдеш щось гідне смерті, нехай він помре, щоб тимчасовою стратою уникнути вічних мук. А якщо вина його не виявиться гідною смерті, то, покаравши його, як вимагає закон, відпусти». Коли князь прочитав таке послання старця, то здивувався розуму і чесноті мужа, зрозумівши, що це істинний угодник Божий. Князь відпустив юнака. А преподобний Пимен, уникаючи суетної слави й шани людської, пішов звідти і довго поневірявся по різних країнах. Потім оселився знову в єгипетській пустелі й перебував у ній до старості, догоджаючи Богу постницькими подвигами. І був святий Пимен батьком багатьох ченців. Навчаючи своїх учеників смиренномудрія, адже й сам був таким, преподобний наводив їм як приклад оповідь про одного старця, мабуть, про себе самого.
Ще не так давно один чернець-єгиптянин жив поблизу Царгорода, в пустельному місті, маючи невелику келію. Одного разу через те місце проходив благочестивий цар Феодосій Молодший. Почувши про ченця, який жив там, цар покинув усіх своїх супутників і, прийнявши вигляд одного з простих воїнів, підійшов до дверей келії старця. Коли цар постукав у двері, чернець відчинив келію, але не впізнав у тому, хто прийшов, царя, вважаючи його простим воїном. Помолившись, обидва сіли. Потім цар запитав, як подвизаються отці, які мешкають в Єгипті? Всі благають Бога про ваше спасіння. Оглянувши всю келію старця, цар не знайшов у ній нічого, крім кошика на стіні, в якому було трохи сухого хліба. Цар сказав старцю: «Отче, благослови мені трохи поїсти». І старець швиденько налив води в посудину, насипав солі й поклав шматки сухого хліба. І їли вони разом. Потім старець приніс глечик із водою і дав випити царю. Після трапези цар запитав старця: «Чи знаєш ти, хто я?» Він відповів: «Не знаю, господарю, Бог знає тебе». Тоді юнак сказав йому: «Я цар Феодосій». І старець негайно поклонився йому. Потім цар сказав: «Блаженні ви, ченці, бо ви вільні від турбот цього суетного світу й проводите безмовне життя, турбуючись лише про те, як отримати життя небесне, вічне й блага небесні. Воістину говорю тобі, що я, народжений у своєму царстві, який зараз належить царям, ніколи не споживав з такою солодкістю хліба і не пив води, як нині скуштував і випив з великим задоволенням. А старець відповів: «Це тому, що ми, ченці, споживаємо їжу з молитвою і благословенням. Через це і найпростіша їжа буває смачною. У ваших домах приготування страв звершується без молитви, з багатьма сварками і пустими розмовами. Тому ваша їжа не отримує благословення, яке б могло зробити її солодкою». Віддавши цілування старцю, цар пішов звідти і відтоді дуже шанував того ченця.
Тим часом старець, побоюючись згубного самовозвеличення, гордині, втрати благодаті Божої та дару свого смирення через людське шанування, вставши, втік звідти і лише згодом повернувся до Єгипту. Таку оповідь повідав своїм учням святий Пимен, бажаючи навчити їх смирення. Цією оповіддю він хотів навчити своїх учеників ухилятися від суетної похвали та шани, які приносять ченцям не користь, а шкоду. Святий Пимен навчав своїх учеників і інших чеснот. Його повчання завжди були істинними, бо він міг будь-кого наставити на шлях спасіння. Подібно до того, як своїм життям він виявляв рівноангельський зразок чесноти, так і слово його було всім на користь. І до нього приходили не лише новоначальні, а й постарілі в чернечих подвигах, щоб запитати про те, що корисно для спасіння душі. Всі, хто приходив до преподобного, отримували від нього богомудрі та богонатхненні відповіді для навчання своїх душ. Ті відповіді дехто записував отцівські книги. Деякі з цих відповідей пригадаємо тут. Хтось запитав Авву Пимена: «Якщо я побачу, що мій брат згрішив, чи повинен я приховати його гріх?» Пимен відповів: «Якщо ми приховаємо гріхи наших братів, то й Бог приховає наші гріхи». Один брат сказав Авві Пимену: «Отче, я засмучений і хочу піти звідти». Старець запитав: «Чому ти хочеш піти звідси?» Брат відповів: «Я чув погані слова про одного з братії, який живе тут, і спокушаюся». Старець сказав: «Те, що ти чув, неправда». Брат відповів: «Воістину, отче, то була правда, бо той, хто сказав мені про це, заслуговує на довіру». Але старець заперечив: «Ні, той, хто сказав тобі це, не заслуговує на довіру, бо якби він заслуговував на довіру, то не сказав би тобі цього».
А ти ніколи не вір тому, що кажуть тобі, якщо сам не бачив того, адже навіть Бог, почувши содомський крик, не повірив, поки не зійшов сам, щоб побачити все своїми очима. І сказав Господь: крик содомський і гоморський великий він, і гріх їхній дуже важкий він. Зійду і подивлюся, чи дійсно вони чинять так, яке волання проти них, що доходить до мене. Брат на це сказав: І я, отче, на власні очі бачив, як той брат чинив гріх. Почувши це, старець подивився на землю. Потім, узявши із землі невеликий сучок, сказав брату: «Що це?» Брат відповів: «Це сучок». Потім старець подивився на вершину будівлі та, вказавши на колоду, на якій тримався дах будівлі, запитав: «А це що?» Брат відповів: «Це колода». І сказав старець братові: «Запам'ятай же у своєму серці, що гріхи твої подібні до цієї колоди, а гріх брата, про якого ти говориш, подібний до цього сучка. Тоді ти ніколи не засмучуватимешся і не спокушатимешся». Ці слова святого Пимена чув Ава Сисой, який був тоді у нього. Він дуже здивувався почутому і сказав святому Пимену: «Як не похвалити тебе, Аво Пимене? Справді, слова твої сповнені благодаті та слави, ніби якийсь коштовний камінь». Тоді Ава Пимен сказав: «Сказано, свідчи лише про те, що бачили твої очі. Але я говорю вам, що якщо ви побачите щось і на власні очі, не давайте тому віри». І потім розповів такий випадок. Одного брата біс висміяв такою примарою, показав іншого брата, який творив гріх із жінкою. Брат зніяковів у думках і був захоплений похіттю. Підійшовши, він штовхнув їх своєю ногою, сказавши: «Оближте, навіщо ви грішите?» А виявилося, що то були снопи пшениці, а не люди. Тому, підсумував Пимен, кажу вам, не вірте і тому, що бачите на власні очі.
Авва Анувій сказав святому Пимену: «А яку відповідь ти дав би Богу, якби побачив грішника і не викрив його?» Пимен сказав на це: «Я сказав би Богу так: Господи, Ти повелів, вийми сперше колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Я виконав повеління твоє». Потім один брат запитав Авву Пимена: «Отче, я вчинив тяжкий гріх. Я хочу провести в покаянні три роки. Але чи досить трьох років для покаяння?» Старець відповів: «Цього забагато». Тоді брат сказав: «Отже, ти наказуєш каятися тільки один рік?» На це старець відповів: «І цього забагато». Коли про це почула інша братія, вони сказали: «Отже, каятися слід не більше сорока днів?» Але старець на це сказав: «І цього забагато», і потім додав: «Я думаю, якщо людина покається від щирого серця свого і покладе твердий намір більше не повертатися до гріха, то Бог прийме і її триденне покаяння». Інший брат запитав Авву Пимена: «Як треба жити людині?» Старець відповів: «З прикладу Даниїла ми бачимо, що його не могли звинуватити ні в чому, крім того, що він служив Господу Богу своєму». Цими словами святий дав зрозуміти, що людині треба жити так, щоб усе життя її було нічим іншим, як тільки служінням Господу Богу. Інший чернець запитав: «Яким чином мені уберегтися від підступів ворога?» Отець відповів: «Коли казан, який нагрівається знизу, кипить, то ні муха, ні якась інша комаха не може його торкнутися. А коли він охолоне, то на нього сідають мухи і різні комахи. Так і до ченця, який старанно подвизається в ділах чеснот, ворог не сміє приступити і захопити його в свої тенета. А до людини, яка проводить життя в недбалості та лінощах, ворог підступає з легкістю і спокушає на гріх, як хоче.
Хтось запитав старця про те, як можна позбутися тих, хто нав'язує розуму лихі помисли. Старець на це відповів: це нагадує людину, яка має ліворуч від себе вогонь, а праворуч посудину з водою. Якщо людина загориться від вогню, то візьме воду з посудини і погасить вогонь. Вогонь – це лихі помисли, які ворог нашого спасіння вкладає в серце людини як іскру в якусь храмину, щоб людина розпалилася гріховним бажанням. А вода – це молитовне навернення людини до Бога. Знову запитав старця Пимена Авва Амон про злі помисли, що виходять із серця, і про суетні бажання. І старець відповів за святим Писанням, сказавши: яка користь від сокири без того, хто нею рубає? І чи може хвалитися пила без працівника? Так і ти не йди на допомогу лихим помислам своєї волі, і всі вони розсіються. Авва Йосип запитав Авву Пимена про піст. Як треба постити? Старець відповів: я щодня споживаю трохи їжі, не насичуючись повністю. Авва Йосип запитав: а коли ти був юнаком, то чи не постив по два дні? Пимен відповів: справді, постив, і не тільки по два дні, але й по три, і по цілому тижню. Але святі отці, які випробовували й те й інше, вирішили, що краще їсти щодня, але потроху. Це царський шлях до спасіння, легший і зручніший, щоб не звеличився розум.